З вами Євген і Паха.
А ну що казати привіт, як ми українці.
Привіт. А що?
А ти сказав всім по-російськи.
А, учи. <laughs> Я щось привік.
Він просто відео російське багато передивився.
Ти теж дивишся. Містик.
Але я говорю по-російськи, по-українськи.
І кладіть, кладіть лайк, якщо ви дивитеся Містика і Лагера, і Віку Картер. С- Е, пишіть, що Віку.
І Кубу!
І Кубу. <laughs> І Кубу, і Лагера дивишся. Ну, коротше, кл- кладіть лайки, якщо ви діл- дивитеся відео Містика.
І пишіть в коментарях.
<laughs>
Піратські приключення, кажіть, що це фу, кажіть. Ну. <laughs>
Ну. Так, то ми йдемо на зібрання.
Не, піратські приключення, це файно.
Добре, ми йдемо на зібрання на наш
О, он де коза диви.
дім молитви. Йдемо. Паша ніколи кози не виїв.
Я її навіть за роги тримав.
<laughs> Мій однокласник їхав на козі.
<laughs>
Так.
А мій як сів на козу, зразу пухнув легонько, ти коза вісралась.
Це просто історії розказуємо.
Давай, давай, ходи, будемо щось.
Весь бо це в Ютубі.
Та, ми будемо знімати Майнкрафт, може.
Може, якщо ми не йдемо якусь програмку.
Напишіть у коментарях, якщо є файна к- програмка.
О! Би
Напишіть, як вона називається. Ні, Мобізен це не файна програмка.
Мобізен треба щось там так без до root треба качати, щось таке.
Так.
Колись було без root, там видів коментарі писали щось. Без root. Стара ця. Старий Мобізен, то це ще ліпше. Ай, ми будемо знімати Майнкрафт, будемо знімати Dirt on Cheers з Полом разом. Тільки, можливо, і Пола не буде чути. Бо ми будемо грати по різних місцях, Павло собі буде у себе в Заріччю, я живу в Гославах, а Павло живе в Заріччю. Ми, ми будемо по різних селах живемо і будемо знімати. Так, ми йдемо на зібрання. Так, ми зараз зустрінемося після нашої паузи. Ми вже продумали, Павло мені перше розказав на паузі, що у нас, е, в мене є планшет і телефон, на як- через який я тепер знімаю цей телефон, бо на зібранні я не можу брати планшет.
Ага.
Він завеликий. І тим більше я забув сумку.
Ура!
<laughs>
Так і так урока нема.
У нас урока немає, але писати проповідь мус. Хлопці, е, Павло сказав, що у нас є двоє одинакових планшетів. У нас у нього російський, у мене український.
Ура! Лайк, бо в мене російське. А ви росіяни, якщо дивитесь.
<laughs> Лайк, якщо ви росіяни. А, клас. Село наше суперове.
<laughs> Файно.
Суперове. Вон там я живу.
Може, вам не видно, така цілова хата з зілом. Ай-яй-яй-яй. Йдемо ми на зібрані. Зібрані. Нас буде.
Я ж купа раз сказав, на зібрані йдемо, йдемо до дів.
Нас, нас буде, нас буде пауза стояти під час зібрання. Бо на зібранні ми не будемо знімати. Ціле зібрання. Десь, якщо вона от буде камера, то може і зніму. Бо я собі планую купити камеру.
У мене вже є камера. Вона робить, але мені тато, але я не знаю, чи мені тато дозволяє брати.
<laughs>
Це, блядь, мого брата камера. У мене фотоапарат. Він теж знімати вміє. <laughs>
М, камера.
Але що? Коротше, дивіться одному. Ви, певно, це не виділи такої коровки файної годи. <laughs> Ви лише її жопу видите, бо вона до нас попку обернулася, не хоче головку.
М, коровка. Му. Не кажи, може тут подивитися. О, дивись, що вона робить. <laughs> Голову. Вона риє.
Знаєш, що вона рій? На мурашок шукає їсти.
Нарий.
Зараз я підійду з нею трохи поборю. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой, вона не подивилася.
<laughs>
Якщо вона прив'язана, це означає, що вона б'є.
Що, якщо вона тросом прив'язана, значить вона б'є, а так то вона десять відсотків.
Е, йому щось прийшло, і все.
У мене не прийшло, не прийшло то, що в мене батарея сідає, в мене десять відсотків. Ми не успіли зарядити телефон. Бо я, бо я дурак.
Бо ми грали оф, оф, ох, тірнь. А? <laughs>
Зараз у нас на паузі, ми вже будемо коло того зіла.
Е,
Так, тепер ми все далі йдемо, йдемо. Нам ще, нам ще довго, але у нас шістнадцять сорок сім година, але що нам робити таке?
нам ще два кілометри.
шістнадцять сорок сім, як я сказав. <laughs> Зараз має бути п'ята через хвилину. десять ми маємо через, через хвилин десять ми маємо бути вже там, але ми, ми, ми мусимо успіти.
Ми запізнимося. Так що побігли.
Не, не біжимо, що ти? Зараз будуть штани в спузах, хай чисто. Тут такі спузи, що здуріти. Водопаха.
Тут живе Остап.
Остап Грещук. Гріщук.
У нього є брат, теж Грещук. Ще один Грещук.
Ну, є тато Грещук, і мама Грещук.
Багато Грещук.
У нас є друг Грещук. <laughs>
Дані Грещук, мій брат.
Мій брат.
<laughs> І мій брат.
О, пісюк. Там пісюк.
Будемо ми дальнобойщиками. Наша професія така буде.
Ні, ще хто знає. Хто знає, чи ми доживемо.
Все, може не захворіємо.
Чи не.
О, де пиво є.
<laughs> Паха пив пиво, дивіться. Паха так вже спалився. Коли ми йшли до мене додому, то Поло пив пиво.
Хочеш?
Ти кажеш, що було пив пиво? <laughs> Було хоч на вухо.
Ти воняють.
Ой, паха, паха.
Я від тебе воняють. Може, ти квап?
Друзі, кладіть лайки на цьому відео.
Так.
Не кладіть діс. Якщо ти кладеш дизлайк, значить ти дебіл.
Ми кладіть. Якщо ви думаєте, що ми дурні, напишіть в коментарях. Ви дурні.
Якщо то ми можемо.
О, якщо ви думаєте, що ми супер дурні, поставте лайк.
<laughs> Так.
Але ми не дурні.
Ми направляємося далі.
Ми знаємо два плюс два. А ви не знаєте.
<laughs> Канал Євген.
чотири дорівнює.
Канал Yevgen Bortnik.
Запам'ятайте.
Ось у мене канал Yevgen Bortnik і оця штучка, знаєш, фотографія мого скіну Майнкрафта. Голову, голову. Я задав собі. У мене класний канал.
Відео ні одного, що поки що нема.
А, дві козики, дві коровки.
Є одна коза.
І він ще корова бігає.
А, я й теж.
І він до корова ще бігає.
І ще там козка є.
І там ще песик бігає.
А ми знімаємо нашу Україну. Що думаєте?
Ребята, пауза. Так, ми далі йдемо.
Знову привіт вам.
Павло каже, що я, чого я говорю по-російськи, а взагалі-то Паха теж говорить по-російськи.
Він українець. Та й на разок сказав.
Ну, зот.
Ну, то я ви відео при...
Перший, як...
А мій брат вже говорить. Красний, замість червоний.
Хе. Його просто я чисто ненавижу його.
Йогайта.
На, на мене звалив, що він ба... чуть бабу не увалив. Ну де, Сергій.
А, my brother, my brother.
Чуть, чуть бабу не увалив через мене.
My brother. My brother.
Сам мене не пускав, каже, чуть бабу не увалив.
My brother дебіли.
<laughs> Май брата дебіля.
My brother дебіли. Я англійську не знаю, так що я кажу my brother дебіли. My brother дебіли. My brother дебіли.
Добре, ми йдемо далі.